Доброго дня, ви на каналі з Богданом та Миколою. Отак поставили ми топити віск. Зробили таку приспособу, подовжили трубку і поставили воду. Хочемо глянути, що там робиться всередині. Отак, була повна, стала половинка. Віск топиться під парою. Зараз подивимося, як він почне текти. Ай, не можу одною рукою закрити, Коль. От. Подивимося, як він почне текти і що з цього буде. Може, нам вдасться, а може, не вдасться, може, що зробимо не так.
Та вже капає віск, як ти?
Який віск? Ще не капає, то пара капає.
Та яка пара, Богдан Володимирович, віск.
А я.
Натуральний віск.
Де взявся?
Зелений віск.
Він ще не топився. О, Арчі видно на задньому фоні. <laughs> Арчак, що робиш? Потече віск. Будемо знімали, будемо показували. Всім гарного і вдалого дня. А ми далі до роботи.